Всім привіт, любі друзі! Сьогодні у нас дуже простенька тема, яка стосується фізичного та геометричного змісту похідної. Не буду лити водичку та тягнути час, одразу перейдемо до справи. Це YouTube канал Технар, я Микита Андрух. Поїхали! Взагалі просто потрібно зрозуміти, що фізичний зміст похідної – це швидкість. <laughs> Тут, власне, й пояснювати нічого не потрібно, просто варто запам'ятати дві основні формули. Що мається на увазі? Швидкість – це похідна від шляху, а прискорення – це похідна від швидкості. Тобто, маючи рівняння руху того чи іншого тіла, ми можемо знайти його швидкість та прискорення в будь-який момент часу. В Закарпатті це назвали б лупиною. Лупина – це щось настільки просте, що може впоратися кожен. І для того, щоб переконатися, що це дійсно лупина, пропоную розглянути завдання із зовнішнього незалежного оцінювання з математики за 2016 рік. Матеріальна точка рухається прямолінійно за законом S від T дорівнює 4t квадрат додати 9t додати 8. Визначте швидкість цієї точки в момент часу t дорівнює 4 секунди. Значить, знайти V при t дорівнює 4 секунди. Який алгоритм наших дій? Дивимося на нашу рамочку і згадуємо, що швидкість – це похідна від S. S у нас в даному випадку 4t квадрат плюс 9t плюс 8. Беремо похідну. V від t дорівнює S' від t і дорівнює 4t квадрат плюс 9t плюс 8 під знаком похідної. Так, 4 це константа, її виносимо за знак похідної. Похідна від t квадрат це 2t. Похідна від 9t це 9, а похідна від 8 дорівнює 0. Тоді 8t плюс 9. Для того, щоб знайти швидкість при t дорівнює 4 секунди, нам потрібно просто підставити замість t 4. Пишемо v від 4 дорівнює 8 помножити на 4 додати 9. Тоді 32 додати 9 це 41 метр за секунду. От і вся математика. Але для того, щоб нам не було скучно, я пропоную ще й знайти прискорення при t дорівнює 4 секунди. Згадуємо, що прискорення – це похідна від швидкості. В даному випадку швидкість у нас 8t плюс 9. Беремо від цього похідну. А від t дорівнює v' від t і дорівнює 8t плюс 9 Під знаком похідної. Похідна від 8t це 8, похідна від 9 дорівнює 0. Тоді наша відповідь 8 метрів за секунду в квадраті. Логічним питанням зараз буде, чому у нас вийшло одразу 8 метрів за секунду в квадраті і чому ми не можемо ніде підставити, наприклад, t дорівнює 4. Це означає, що наша матеріальна точка рухалася зі сталим прискоренням, тобто прискорення в залежності від часу не змінювалося. При t дорівнює 1 воно було таким, при t дорівнює 2, при t дорівнює 3 і так далі. Тобто і при t дорівнює 4 наше прискорення було таким. Буквально за хвилину ми з вами розв'язали задачку, за яку можна було отримати аж 2 бали на ЗНО 2016 року. Розглянемо ще одне завдання, яке звучить так. Матеріальна точка рухається за законом S від t дорівнює 2t квадрат додати 3t. Де S вимірюється в метрах, а t у секундах. Знайти значення t в секундах, при якому миттєва швидкість матеріальної точки дорівнює 76 метрів за секунду. Тобто знайти t, при якому v дорівнює 76. Як і в першому прикладі, знаходимо v від t. V від t за нашою табличкою, тобто рамочкою, це S' від t. Беремо похідну від 2t квадрат плюс 3t. Двійка – це константа, виносимо і за знак похідної. Похідна від t квадрат – це 2t. Похідна від 3t – це, звісно ж, 3. Тоді v від t дорівнює 4t плюс 3. Ми знаємо, що швидкість в певний момент часу дорівнює 76 метрів за секунду. Тому тут ставимо знак дорівнює, пишемо 76 і вже розв'язуємо звичайне рівняння. Переносимо трійку в праву частину. T дорівнює звідси 73 четвертих або 18,1 четверта, або 18,25 секунд. Це і є наша відповідь. Друзі, тобто найголовніше просто пам'ятати, що швидкість – це похідна від шляху, а прискорення – це похідна від швидкості. От і все. З фізичним змістом похідної ми закінчили і переходимо до геометричного. Нарисуємо графік якої-небудь функції. Маємо систему координат x, y. Нехай це буде така функція, яка візуально дуже нам нагадує параболу. Проведемо в точці x0 дотичну.
Цю дотичну можна, як і будь-яку іншу пряму, описати рівнянням y дорівнює kx плюс b. Тут у нас x нульове. Так от, геометричний зміст похідної полягає в тому, що цей коефіцієнт k можна порахувати, взявши похідну від цієї функції в точці x0, або знайшовши тангенс альфа, де альфа – це нахил нашої дотичної до додатнього напряму вісі ОХ. Тобто, ще раз, щоб знайти це значення k в нашому рівнянні прямої, ми можемо або порахувати значення похідної нашої функції в точці x0, або знайти тангенс кута альфа, де альфа – це кут нахилу дотичної до додатнього напряму вісі ОХ. Це також можна записати у вигляді такої рамочки, яку просто потрібно знати на пам'ять. Якщо ви це знаєте на пам'ять, то проблем при розв'язуванні завдань на геометричний зміст похідної у вас не буде. Для кращого розуміння ми з вами зараз розглянемо завдання зно з математики за 2007 рік. На рисунку зображений графік функції y дорівнює f від x та дотичні до нього в точках x1 та x2. Користуючись геометричним змістом похідної, знайдіть значення виразу f' від x1 додати f' від x2. Який алгоритм наших дій? Передусім ми дивимося на нашу табличку, на нашу рамочку і бачимо, що k дорівнює f' від x0 дорівнює тангенс альфа. Тобто ось цей вираз ми можемо написати у наступному вигляді. F' від x1 додати f' від x2 дорівнює k1 плюс k2, оскільки k та f' від x0 це одне й те саме. І дорівнює тангенс альфа 1 додати тангенс альфа 2. А тепер увага! Аналізуємо. К1 та К2 ми начебто не знаємо. А ось альфа 1 і альфа 2 у нас є. У нас тут присутній кут 45 градусів. До речі, ці кути вертикальні, тому можна поставити і тут кут 45 градусів. Цей кут 45 градусів – це кут нахилу дотичної та додатнього напряму вісі ОХ. Тобто те, що нам підходить якраз таки у нашу формулу. А якщо ми говоримо про кут нахилу цієї дотичної, то дивіться, якщо її перенести сюди, то дотична та додатній напрям вісі ОХ будуть збігатися. А це означає, що кут між дотичною та цим додатнім напрямом вісі ОХ дорівнює 0. Тобто у нас альфа 1 дорівнює 0 і альфа 2 дорівнює 45 градусів. І нам потрібно просто порахувати значення цього виразу при заданих значеннях. Шукаємо f' від x1 додати f' від x2 дорівнює тангенс альфа 1 додати тангенс альфа 2. В якості альфа 1 у нас виступає 0, Додати в якості альфа 2 45 градусів. Тангенс 0 за табличкою ми знаємо, що дорівнює 0. А тангенс 45 градусів – це одиниця. Тоді наша відповідь 1. Це єдине завдання, яке ми з вами розглянемо на геометричний зміст похідної, оскільки ця тема, якщо я не помиляюся, за всю історію ЗНО попадала в тести лише один раз. Але ми вчимося та запам'ятовуємо, що k дорівнює f' від x0 і дорівнює тангенс альфа. Це геометричний зміст похідної. Ось тут буква P. На цьому все. Якщо це відео було для вас корисним, то підписуйтеся на канал, ставте лайк, натискайте на дзвіночок та очікуйте на нові відео. По традиції я даю вам домашнє завдання, яке ви можете розв'язати самостійно та перевірити рівень своїх знань. Також ви можете надсилати свої розв'язки на сторінки Технаря в соцмережах. Я обов'язково передивлюся ваші роботи та обов'язково відпишу. Це був YouTube канал, я Микита Андрух. До побачення.